Вітаю, слава Україні! Дякуючи Збройним силам України, дякуючи Богові, ми сьогодні маємо можливість Івано-Франківську мати український тил, але наші підприємці роблять дуже багато хороших справ саме для наших військових і саме основне займаються підприємницькою діяльністю, утримують людей, виплачують заробітні плати. Біля мене є керівник, один з співвласників, тому представте, будь ласка.
Мене звати Дмитро. Ми якраз з перших днів війни почали пробний запуск великих павербанків. Ми в подальшому їх покажемо, розкажемо. На даний момент ми вже їх поставили на серійне виготовлення. У нас станом на зараз вже більше 260 станцій поїхало на передову. Відгуки. Ми стараємося збирати фактично від кожного користувача відгук і безпосередньо проводити самі апгрейди. На даний момент це вже в районі 10 чи 11 апгрейд станцій, і кожного разу ми все краще і краще.
А відколи ви почали це робити? З самого початку чи десь з березня, з квітня?
Самий початок це було 1-5 травня, це коли поступили безпосередньо запити. Офіційно ми вже почали збирати це 16 травня. З того часу ми фактично не зупинялись ні на день.
А скажи, ваше підприємство чим ще займається, крім, тобто яка, ну,
З самого початку ми займалися інструментами. Ми мережа магазинів «Електросила». На базі магазину ми відкрили сервісний центр і вже від того ми починали розвивати майстерню. Тобто, маючи вже запас розуміння, що таке інструменти, як вони працюють, маючи вже безпосередньо якісь запаси знань, інструментів, техніки і деталів, ми почали збирати самі станції.
розкажи ще про ці самі станції, тобто чим відрізняються?
В нас зараз є дві модельки. Ця ще чекає на апгрейд. Ми її будемо робити герметичною повністю. Це йде легший варіант, він важить, після апгрейду він буде важити 8 кг, зараз він важить 11 кг. Він відрізняється тим, що тут йде виходи, як в звичайних акумуляторах. До них можна підключити як звичайну розетку, так і запустити автомобіль. Додатково ми вмонтували ще USB. В подальшому, це вже мій колега розкаже, ми будемо ставити окремі панельки нашого виробництва USB. Цього достатньо, щоб там розвідники або хлопці, які в полях сидять, користувалися там тиждень-півтора часу.
Угу.
Друга моделька у нас іде більша, вона більша за ємністю, більша за потужністю. Це вже використовують її хлопці, які сидять в більш спокійнішому районі. Ми вмонтували контролер для сонячних панелей, тобто любу сонячну панель від 50 вольт, це й до 50 вольт можна підключити безпосередньо.
Угу.
Плюс вмонтована сама розетка для зручності переносу. Більша кількість USB-шок і краща система охолодження.
Угу.
Такого роду. Безпосередньо ми стараємося повністю задовольняти наші потреби виробниками у Франківську. Це всі сумки у нас шиють в Франківську.
Угу.
Покажи сумку, будь ласка.
Угу.
Тобто у нас є два типи сумок.
Так, ну.
Одна на малу станцію, так?
На цю, так?
Друга йде на більшу станцію. Дві сумки йдуть з водонепроникного матеріалу. Ми їх постійно удосконалюємо відповідно від запитів від хлопців. І плюс ми стараємося зараз почати виготовлення безпосередньо самих плат, самої електроніки.
Електроніки. Угу.
Так, ми хочемо у Франківську почати виробництво, повне виробництво електроніки, яка буде задовольняти там не тільки наші потреби, але і в подальшому.
Хочеш показати щось, так?
Так, у нас дуже потужна насправді станція, від неї, як Дмитро казав, можна і машину запустити. Маленька демонстрація просто для вау-ефекту. Секундочку.
То ще один мій колега і партнер Артур.
Так, точно.
Ззаду ще.
Перепрошую. Тобто нею можна також і теоретично зварювати, якщо кілька штук з'єднати. Ну, потужності тут багато.
Можна зробити. Так?
Тут дуже круті батареї стоять,
Так.
Можете ще раз.
вони, да, звичайно, вони не бояться
А ну ще раз.
Маєш плату USB?
морозу. От, тобто це та річ, яка, наприклад, хлопці зараз чекає, попереду зима. Багато акумуляторних станцій зараз руки згорять.
Угу.
Перепрошую. Все, цього досить. Вона доволі потужна.
Потужні, так.
От, також продемонструємо, як від неї можна.
А воно вже перегоріло, бачиш?
Так, ну це китайські крокодили, ми даємо інші для старту авто, воно не...
Угу.
тому вони не стоять там для... У нас там інші висять, більшого гатунку.
Угу. Бач, перегоріло.
Також майбутній апгрейд — це USB модуль, який ми також розробляємо самі, який буде вже заміняти повністю ці елементи готові, і вони будуть повністю герметичні.
Угу.
Тобто це перші прототипи.
Тут є ж на позитроні Ектос, знаєш, співпрацюєте, вони дуже потужні там хлопці.
Ми з ними зараз співпрацюємо. Так.
Дала їм контакт.
Це.
Вони якраз нам допомагають розробити безпосередньо плати, і ми в подальшому будемо через них замовляти виготовлення їх. Тобто наша кінцева мета поставити виробництво даного виробу цей павербанків, а також і розвинути франківську потужну електроніку. Тобто якісну і конкурентно здатну китайську.
Угу.
Тобто має бути потужна українська ідея, тобто через, якби її не зовсім у нас було, не було нічого.
Хто фізично робить? От хлопці ці, хлопці, так?
Так, ми більше ідеологи, ми починали це в травні місяці. Перший тяжкий місяць ми виходили звідси за 15 хвилин до комендантської.
То ми зараз так виходить.
Ну, зараз ми за годину виходимо швидше. В подальшому вже була змога залучити безпосередньо хлопців. Вони з перших днів, як виїхали з окупованої території, ми їх залучили до роботи.
Розкажи, хлопці з Херсону, так?
Так, хлопці безпосередньо з самого Херсона. Вони виїхали. Володимир виїхав в червні місяці, наскільки пам'ятаю.
Десь так.
Так, Сергій десь за 2-3 тижні після браку. Тобто Денис також на початку червня виїхав. З перших днів вони нам почали допомагати, в подальшому вони залучилися і зараз вже повноцінна команда наша.
Давайте ще вам покажемо, де починалося, бо тут підвалу, якби ми це все зробили, поставили, ну якби прибрали, привели до ладу.
А де? Угу.
Тут раніше був сервіс, ну він досі є, він нікуди не дівся, це Дмитра сервісний центр і ну, прямо на цьому столі
А так, що ви робите? Окрім, ну, мається на увазі в тому сервісному центрі.
У нас сервісний центр спеціалізується, в принципі, по всьому, від електро до бензотехніки.
Ну, бензотехніка.
Тобто великогабаритна, професійна, мийки високого тиску, сварочні апарати. В принципі, будь-що.
акумуляторні інструменти.
А акумуляторні, тобто ви ремонтуєте.
Так, от з такої комірки ми починали. В подальшому ми постійно, постійно розширювалися.
Перейшли далі.
Спочатку ми перенесли один стелаж, потім підготовили стелаж для зварки. Безпосередньо пайка самих елементів. Якщо говорити із того, що лишається,
Хлопці, ви працюєте, ви не це. Та, ви собі ніхто не мішає.
ми беремо безпосередньо китайський виріб, ми з нього всі елементи випаюємо, удосконалюємо, ставимо більш сильніші елементи для кращої роботи.
І на даний момент у нас лишилося питання тільки в самих комплектуючих і щоб нам виготовляли безпосередньо плату. Тобто, в чому нам може допомогти сам Ектос. Тобто ми зараз їм кинули заявку, щоб вони нам розробили саму плату, і ми від того відштовхувалися.
Угу.
У нас зараз абсолютно волонтерська бізнес-модель, тобто ми на цьому не заробляємо, звичайно, платимо хлопцям зарплату, це має оплачуватися, це зрозуміло. От, але ми якби робимо це, тому що є така потреба. Ми починали з чогось маленького, людям сподобалося, як воно працює, що воно робить. З'явилось більше запитів. Відповідно, ми почали розширювати команду. От, може не пили.
<laughs>
От, але суть в тому, ми почали брати компоненти, які є доступні на ринку, це було потрібно робити швидко і оперативно, але, на жаль, вони були досить сумнівної якості, і зараз, на даний момент, ми, ну, тобто воно не краще, ми просто все розбираємо до самого мозку,
Вже краще, так?
Давай щось покажу.
ну, того китайського елементу, міняємо все на більш якісне, перевіряємо, тестуємо, проводимо всі цикли заряду, розряду, на перегріви, на все, щоб воно було безпечно, бо наша задача забезпечити хлопців енергією.
От. Можу продемонструвати, це наш по факту зарядний пристрій на основі LED-драйвера, в якому ми міняємо силові діоди, додаємо радіатор, змінюємо шим-сигнал, тобто, щоб він не працював на часовому току, а іменно, щоб довгострокову роботу, тобто 5 годин і вище, тобто, щоб можна було заряджати декілька штук підряд.
Угу.
Там лишається буквально пару деталек з оригінального, і я в Голландії.
А ви де вчилися?
Я в кепі.
Голландії. Кепі.
А я в Нафтогаз.
Ти в Голландії де вчився?
Університет Твенте.
Твенте, так.
8 років. Вернувся сюди будувати.
А ти в нафтогазу який факультет?
ЕНО, нафтогазове обладнання.
Нафтогазове обладнання. А КЕП, я зрозуміло, електроніка.
Ну, а потім нафта.
А потім нафта, так?
Потім нафта. Ну, так само інвертори на 220, які ми також переробляємо, даємо датчики температур, міняємо так само ключі, термопасту, грубо кажучи, підсилюємо заводське. Ну, заводський Китай.
В принципі, немає перешкод, щоб це робити зразу якісно. От, то ми хотіли би це також просунути так.
Щоб тут робити.
Ну, має бути сильна ідея. Тобто, що буде, якщо, наприклад, Китай стане, або нова пандемія, або логістика руйнується. Ну, без чого ми залишаємося. Тобто державу треба будувати і будувати знизу. Ну, має бути якийсь фундамент.
Це правда.
А за цим майбутнє, як не крути.
У нас зараз наші хлопці з тероборони, які поїхали на передову, від них пішов фідбек, що вони станції навіть не зупиняють.
Угу.
Тобто вони закупили 4 станції в нас, 2 стоять на зарядці, 2 на службі. І вони постійно так міняють. Тобто один раз в них вийшло 6 разів зарядити станцію. Тобто в них такий темп там служби, що наші станції показали себе досить надійно.
Далі у нас прототип стоїть
То великої чи?
великої станції. Це йде
Штабна якась?
на штабну машину.
Угу.
Станція має 7 кВт, вона в 8 разів більша за нашу цю станцію. Плюс ми розробляємо окрему електроніку під неї. Це дасть змогу машині там працювати в районі тижня-двох, забезпечуючи зв'язком і моніторингом типу, всього регіону.
Вихідна потужність до 6 кВт розетка буде по факту.
Угу.
В подальшому, на даний момент, в нас зараз ідуть запити від лікарень, щоб такі станції монтувати на операційні зали, щоб в момент відключення світла операція могла там або перерватися без загроз, або, якщо вона не є довгою, щоб закінчити без проблем.
Угу.
Тобто це забезпечить операційну на 4-6 годин роботи.
Це порівнювати, якщо з генераторами звичайними, генератором треба запустити приблизно 2-3 хвилини.
Яка? Угу. Так.
А це просто моментально переключається на резервне живлення. То тут
Ну, скажи переваги цього над генератором і недоліки над генератором, наприклад.
Швидкість реагування – це переваги. Він постійно в мережі і в нього немає цього обриву між виключенням світла і запуском та самих медичних обладнань.
шум, так само вихлопні гази,
Вихлопи, обслуговування, сервіс.
Угу.
Ну, недолік — це насправді вартість єдиний, але це одноразова інвестиція, яка коштує більше, але вона служить багато років. І, ну, тобто, ну, недолік не сама вартість, а вхідний поріг.
Недолік вартість, так?
Тобі потрібно заплатити спершу більшу суму, ніж за генератор, але воно буде працювати.
Я зрозумів, але потім, ну, окуповує.
Воно окуповується, давайте так, воно вигідно, так. Тобто,
Якщо брати до уваги, до прикладу, медичне обладнання, то пристрій для подачі наркозу, коли він переривається, він дає неправильну порцію, типу самого наркозу. Відповідно, людина може отримати не або більшу, або меншу дозу безпосередньо наркозу і можуть бути неприємні наслідки.
Ще раз скажи, заряд скільки тримає? Ватний?
Заряд цієї станції, ну, хлопці провірили це, або якщо це там довго, це потужна робота, це 2-3 години хлопців, наприклад, наших розвідників. Якщо це безпосередньо життя в полі, то воно доходить до тижня-півтори. Тобто це різні види там несення служби, тобто по-різному працює.
Угу. Ні, ну ясно, що рації там ще щось.
рації, тепловізори, телефони, основне.
То, та.
Ємність станції йде 1,5 кВт години, тобто, якщо це говорити в телефонах, це 200 телефонів можна зарядити. Якщо говорити про дрони, це 13 годин польоту.
Угу.
Тобто Безперервного польоту. Так, Starlink тримає 24 години і більше. Тобто, в залежності, яка модель і як її використовувати.
А та більше скільки тримає?
Більше це кіловат 700, вона тримає в районі 30 годин.
На 20% довше, плюс-мінус.
На 20%.
В подальшому ми будемо їх удосконалювати, ми будемо збільшувати як ємність, так і можливості її. Зараз розробляємо розумну систему контролю за самими батареями, щоб, до прикладу, коли батарея виходить завчасно з ладу, це повідомлялося користувачу, і він швидше зміг відправити на сервіс, щоб ми її змогли обслужити.
Угу.
Це забезпечить безпосередньо саму роботу акумуляторів довшу і плюс надійність станції. До прикладу, якщо говорити про військовослужбовців, вони не вийдуть там на якесь спецзавдання, і вони будуть виходити на спецзавдання, знаючи, що з станцією все нормально. Якщо з нею щось не так, їх це буде попереджувати.
Я зрозумів.
Ну і взагалі це орієнтовано повністю на воєнку, тобто все гнуто проварено, станція може, коли хлопці в окопах сидять, купатися до певного рівня, це от до кришки. Та інша модель, вона буде взагалі у нас повністю герметичною. Аналогічно ми забрали всі зайві шумові звуко і так далі, індикатори, які можуть видати позицію або якось підставити на зручний момент. Тобто все відбувається, ну, тобто все дуже просто, надійно і робоче. Тобто на цивільний ринок, наприклад, це зовсім інша історія, але ми поки не виходимо туди, але зараз є потреба по ЗСУ, ми туди працюємо.
Ну так. Що я хочу подякувати в першу чергу Збройним силам України, подякувати таким хлопцям, які роблять такі корисні справи для військових. Ну і побажати підтримуйте своє, підтримуйте Івано-Франківське. Ще раз скажіть адресу, де ви знаходитеся, щоб в разі хтось, ну і просто в магазин приїхати щось купити, та і в майстерню, якщо це.
Магазин знаходиться на вулиці.
Або сайт скажіть, де можна.
По сайту це простіше. У нас назва pps.com.ua латиною. Нас можна знайти на вулиці Стуса, 28 в місті Івано-Франківську, магазин «Електросила».
Так що підтримуй своє, підтримуй українське. Слава Україні!